Не секрет, що наші предки полюбляли заглянути в чарчину. Але одне діло читати про це в художній літературі, де йдеться про вигаданих героїв, а інше – знайти документальні свідчення пиятики від дідів-прадідів. Вітаю, мене звати Ярослав Сумишин. Я займаюся родознавством і вивчаю наше минуле. Так звані алкогольні історії я неодноразово зустрічав в архівних документах, причому вони рясніли комічними ситуаціями, хоча подекуди закінчувалися сумно. Розповім вам декілька із них, які трапилися на Поділлі в дев'ятнадцятому столітті. Поїхали! сьомого березня тисяча вісімсот тридцять четвертого року на квартиру проскурівського митного засідателя Скоробагатька в місті Сатанові заявився невідомий і відрекомендувався офіцером колишніх польських військ Адамом Заєнчковським. Наголошуючи на своєму бедственному положенні, нахаба попросив випивку і їжу, хоча вже був добряче на підпитку. Скоробагатько випроводив незнайомця, але дав вказівку своїй людині Миколі Мастиголові відвести поляка на квартиру, а місцевому соцькому прослідкувати за підозрілим типом. Микола обходив з п'яним Заєнчковським всі постоялі єврейські доми Сатанова, бо ніде не міг знайти квартиру, де зупинився Адам. Той просто не пам'ятав. А у Лейби Лехтемблю Заєнчковський розійшовся не на жарт, почав лаяти всіх підряд – Скоробагатька, чиновників і навіть государя-імператора, та поліз битися з постояльцями. Свідком вакханалії став командувач четвертої роти прикордонної варти титулярний радник Зелінський, який наказав відвести п'яного Заєнчковського в поліцію. Поляк противився, тому довелося його зв'язати. Адам ще довго лаявся в камері, неодноразово згадуючи короновану особу, а коли проспався, відразу заявив, що був дуже п'яний і нічого не пам'ятає. Друзі, YouTube канал функціонує за підтримки Центру вивчення генеалогії «Пращур». Хочете дізнатися про своїх предків? Звертайтеся до професіоналів. Переходьте на офіційний сайт компанії, посилання залишу в описі до цього відео. Продовжимо. Про зухвалу поведінку Заєнчковського доповіли в Подільське губернське правління, тобто в канцелярію цивільного губернатора, звідки надійшла вказівка в Проскурівський повітовий суд провести дізнання за, цитата, «произношение якобы неприличных выражений насчет его императорского величества». Арештанта конвоювали в Проскурів.
Як з'ясувало слідство, дворянин Адам Томаш Заянчковський служив не офіцером, а портупей-юнкером. Був родом з містечка Ярмолинці, брав участь у польському повстанні тисяча вісімсот тридцятого — тридцять першого років, але тоді йому вдалося уникнути відповідальності. Він добровільно явився командиру п'ятого ескадрону лейб-гвардії козачого полку полковнику Краснову і на підставі указу від четвертого червня тисяча вісімсот тридцять першого року получив всемилостивейшее прощення, отримавши навіть відповідне свідоцтво. Чекаючи на вирок, Заянчковський рік відсидів в Проскурівській в'язниці. Повітовий суд аж десятого квітня тисяча вісімсот тридцять четвертого року ухвалив рішення не притягувати його до відповідальності, оскільки Адам не зізнався, а доказів його провини не було. Річ у тому, що покази свідків суд визнав незаконними, бо вони були відібрані без присяги. Проте Заянчковського суворо попередили про неприпустимість подібних вчинків у майбутньому, для чого йому настійливо рекомендували відмовитися від пиятики. Подільська палата карного суду невдовзі схвалила вказане рішення. Фактично, колишній портупей юнкер відбувся переляком, хоча рік просидів за ґратами. Водночас ця історія, крім водевільного забарвлення, має глибоке суспільно-політичне підґрунтя. Неважко здогадатися, яких світоглядних поглядів притримувався Заянчковський, бо під дією оковитою його справжні переконання виходили назовні. У західних губерніях першої половини дев'ятнадцятого століття антиросійські настрої були надзвичайно поширені, насамперед в шляхетському пропольському середовищі. Заянчковський не єдиний із шляхти, хто пускався берега. Принаймні, такий висновок можу зробити на підставі документів, які потрапляли мені до рук. двадцять першого січня тисяча вісімсот п'ятдесят третього року мешканці села Попівці Могилівського повіту Подільської губернії Петро Зворський, Антон і Яків Поповський та інші надіслали прошення приставу третього стану, в якому поскаржилися на колишнього засідателя Могилівського земського суду Йосипа Соболевського. За словами заявників, той, цитата, «предался сильному пьянству и в пьяном виде наносит жителям Поповец разные неприятности». Зокрема, пише різноманітні наклепницькі скарги, підбурює до порушення громадського порядку, встряє у бійки. А восьмого листопада тисяча вісімсот п'ятдесят другого року, прийшовши до церкви добряче на підпитку, критикував слова святого Євангелія, публічно заявивши, що святе письмо видумане. У зв'язку з цим мешканці звернулися з проханням до влади покарати Соболевського і виселити його з Попівців. Приходський священик Качуровський теж жалівся на колишнього чиновника, який, за словами батюшки, настільки пристрастився до горілки, що ніколи не буває тверезим, ігнорує сповідь і причастя.
Загалом покази проти Соболевського дали п'ятеро дворян і сім однодворців. Розпочалося слідство. Під час допитів Соболевський наголошував, що всі мешканці Попівець налаштовані проти нього. За словами колишнього засідателя, причина такого упередженого ставлення полягає в тому, що, перебуваючи на державній службі, він всіх заставляв жити по закону, і, зокрема, місцевого священика. Врешті-решт, Могилівський повітовий суд визнав Йосипа Соболевського винним в ведении нетрезвой жизни, неблагонамеренных поступках і в безнравственном поступке в церкві. Але де-факто засудженому вдалося вийти сухим із води, бо за першим пунктом вироку він потрапив під дію всемилостивіших маніфестів тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятого і п'ятдесят шостого років, тобто був помилуваний. А що стосується аморального вчинку в церкві, то за це правопорушення відповідала церковна влада, яка мала призначити Соболевському епітимію. Що цікаво, Соболевський залишився невдоволений вироком суду і подав апеляцію. п'ятого листопада тисяча вісімсот п'ятдесят восьмого року Подільська палата карного суду, це друга інстанція, ухвалила рішення проігнорувати апеляційну скаргу як таку, що не відповідає предмету судового розгляду, і схвалила рішення повітового суду. А дванадцятого січня п'ятдесят дев'ятого року вказане рішення затвердив подільський цивільний губернатор. Як розвивалися події далі, матеріали архівної справи замовчують. Траплялися і зовсім кумедні епізоди. В тисяча вісімсот сорок сьомому році священик села Війтівці Летичівського повіту Яків Пашковський доповів церковному начальству про непозволительний вчинок одного з його прихожан Матвія Тимофійовича Шрубковського, він же Стельмах. Річ у тому, що вказаний селянин напередодні Великодня прийшов до сповіді і причастя на підпитку. Правда, його ніхто за руку не зловив, а священик довідався про це постфактум. Як доповіли Пашковському небайдужі люди, Матвій Шрубковський перед тим, як піти до церкви, забіг у шинок і випив крючок, це більше трьохсот грамів горілки. Вочевидь, намагався поправити здоров'я після вчорашнього. Свідками цього неподобства були шинкарка Феодосія Гречана та її чоловік Іван, які й повідомили священику. Розглянувши рапорт, Подільська духовна консисторія дала вказівку протоієрею міста Летичева, благочинному священнику Сциборському, провести розслідування. На цьому історія фактично закінчилася, принаймні для Матвія. В лютому тисяча вісімсот сорок восьмого року приходський священник написав листа Сциборському, в якому запевнив, що Шрубковський нині в своїй погрешності розкаивается і употреблення напитков вовсе оставив. Хоча раніше Матвій міг і по місяцю гуляти, якщо йому вдавалося вийти з-під нагляду поміщицької економії.
Ще одна кримінальна історія на ґрунті зловживання алкоголем сталася в селі Юрченки Летичівського повіту. тридцять першого грудня тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року сільський староста Сава Мазур повідомив пристава першого стану Родіонова про надзвичайну подію, яка сталася в населеному пункті. Місцевий селянин Олексій Кобець нібито намагався зарізати шинкаря Іхеля Конгуна і всю його родину. Пристав прибув у село аж дев'ятого січня тисяча вісімсот шістдесят шостого року. Він опитав безпосередніх учасників події – дванадцять селян, Іхеля, родину шинкаря і старосту. Як з'ясувалося, пізнім вечором двадцять сьомого грудня Кобець випивав у корчмі, безліч разів виходив з приміщення, а вже коли був добряче на підпитку, повернувся до шинку з косою і, за свідченням очевидців, мав дуже рішучий вигляд. Єврейська родина, зокрема Іхель, його дружина Естер і дочка Рива, не на жарт перелякалися, коли хтось із присутніх прохопився слівцем, мовляв, Кобець прийшов порішити саме сім'ю шинкаря. Олексія затримали, а згодом помістили в Летичівську тюрму. Розпочалося слідство. Дізнання проводив судовий слідчий першої дільниці Летичівського повіту Соколов. За словами підозрюваного, він приніс косу, бо побачив, що в сінях корчми висить великий шматок телятини. Кобець хотів відрізати чималий кусик, іншими словами, вкрасти. При цьому він божився, що в жодному разі не мав наміру когось різати. Свідки нічого конкретного не розповіли. Зокрема, наглядач сільського магазину Григорій Черевань взагалі не пам'ятав події того пізнього вечора, бо був добряче на підпитку. Андрій Поліщук і Тихон Палило лише повідомили окремі деталі, які не стосувалися наміру Олексія порішити єврейську родину. Водночас страхи шинкаря виникли не на пустому місці. сорокадвохрічний Кобець мав дуже погану репутацію серед місцевих мешканців. Він постійно пиячив, підозрювався у дрібних крадіжках і загалом був поганої поведінки. Селяни навіть відмовилися взяти його на поруки, коли під час слідства поліція намагалася перевести Олексія під домашній нагляд. Мешканці Юрченків написали прошення до пристава, наголосивши, що Кобець людина ненадійна. У тисяча вісімсот п'ятдесят восьмому році перебував під судом за блудною жизнь і нібито хотів спалити хату старости Сави Мазура. Підписали листа тридцять дев'ять сільських господарів. Слідство тривало півроку. Подільська палата карного суду ухвалила рішення одинадцятого жовтня тисяча вісімсот шістдесят шостого року, згідно з яким Кобець отримав шість місяців тюрми за намагання вкрасти м'ясо в шинкаря Іхеля Конгута.
В чому підсудний особисто зізнався. Що стосується замаху на життя єврейської родини, то суд звільнив підозрюваного від відповідальності, оскільки доказів такої провини не було, а сам Кобець категорично відкидав такі звинувачення. А в селі Метлинці Гайсинського повіту сталася геть надзвичайна подія. В ніч з шістнадцятого на сімнадцяте лютого тисяча вісімсот вісімдесят першого року селянин Костянтин Шевчук осквернив місцеву церкву. Перебуваючи на підпитку, він зайшов до церковного притвору, це крите передсіння при передній стіні храму, де нібито спорожнився. Його зловив на місці злочину церковний сторож, який зранку про все розповів настоятелю Арсенію Янковському. Батюшка доповів про святотатство благочинному священнику Філімону Крижановському, а вже той написав відповідний рапорт в Подільську духовну консисторію. Арсеній Янковський прочитав у притворі не одну молитву і окропив місце осквернення святою водою, щоб остаточно позбутися наслідків диявольського вчинку. Крім того, священик повідомив про неадекватну чи то пак злочинну поведінку Костянтина Шевчука поліційному уряднику Станкевичу, вимагаючи проведення розслідування і покарання святотатця. Але світська влада, очевидно, не мала бажання розбиратися, хто спорожнився у церковному передсінні і чи справді такий факт мав місце. За попередньою доповіддю Янковського, Станкевич нібито провів попереднє дізнання і передав матеріали справи судовому слідчому. Але на тому й усе. В Подільській духовній консисторії згадали про прикрий інцидент аж через п'ять років, зробивши відповідний запит судовому слідчому першої дільниці Гайсинського повіту. Але звідти прийшла відповідь, що такої справи в провадженні нема. Отже, Костянтин Шевчук відбувся переляком і уникнув покарання за п'яну витівку, хоча таке, на перший погляд, дрібне хуліганство в дев'ятнадцятому столітті могло розцінюватися як важкий злочин. Друзі, а які історії на алкогольну тематику переповідали у вашій родині? Пишіть в коментарях, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, що є запорукою просування цього та інших відео. Також ставайте патронами проєкту «Хроніки генеалога», підтримайте мою роботу. Завдяки вашій протекції ми зможемо розвивати українськомовний контент разом і досліджувати наше минуле. Крім того, приєднуйтеся до телеграм-каналу «Хроніки генеалога», щоб бачити всі новинки мого проєкту. Переходьте за посиланням в описі до цього відео або ось тут, за ку ар кодом. До зустрічі! Па-па!